Мікс дитячого одягу Lupilu. вісім-дев'ять рочків, таке дуже гарне платічко, трикотажик вверх, трьохниточка, внизу така гарна спідничка. вісімдесят шість дев'яносто два ріст, така кофточка трикотажненька, м'якенька, така на флісі теплесенька. Така утеплена теж на баєчці. Такий теплесенький костюмчик. два-чотири рочки. Штанішки, кофточка на манжетику. Таке гарненьке платічко трикотажненьке, дуже м'якесеньке. Набір іде сумочка, дуже таке актуальне на осінь. Регланчик дев'яносто вісім сто чотири, гольфічки сто десять сто шістнадцять. Таке ж саме платічко, гольфічки, таке платічко ангорочка, ріст сто десять сто шістнадцять. Такий гольфік, ось така ще кофточка теплесенька, дев'яносто вісім сто чотири. І таке ж платічко сто десять сто шістнадцять.